Як мито на імпортне пальне вплине на його якість? В Україні діють два стандарти якості пального. Новий для пального підвищеної якості, яке необхідно сучасним двигунам, це переважно імпортне пальне. Старий дозволяє українським нафтопереробним заводам, що не провели потрібного переоснащення, виробляти та продавати пальне значно нижчої якості. В Євросоюзі таке пальне заборонене. В Україні власники НПЗ не тільки пролобіювали продовження чинності старих стандартів паралельно з новими, а й домагаються запровадження мита на імпортні нафтопродукти. Але якщо ввести мито, пальне стане ще дорожчим, а якісного пального стане менше. Тобто, можливо, реконструкцію заводів, які в Україні належать переважно закордонним власникам, будуть оплачувати українські водії, купуючи пальне нижчої якості за вищою ціною. Фахівці стверджують, що мито на імпортні нафтопродукти – це відсутність вибору ціни та якості. Відкриємо ринок для якості. Автовласники повинні мати вибір.